Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео записую наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо з вами сьогодні дивитись період з 16 до 22 грудня. Що важливого, що цікавого, які попередження, про які загрози сьогодні нам теж Таро підкажуть, зараз з вами довідаємось. Наголошую всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. І також нагадую, що є на грудень 24-го року розклад по регіонах гарячих точках України. В коментарях під цим відео прикріплю посилання, за яким ви зможете перейти і подивитись за ваш регіон. Отже, загальна характеристика тижня. Така карта, ви знаєте, багатообіцяльна. Чому? Тому що це аркан, який називається Intensity, інтенсивність. До речі, дуже давно вже його не було в розкладах, коли він раніше з'являвся, теж дуже часто була динаміка до якихось швидких, різких змін, дай Боже, в кращу сторону для України. Тобто інтенсивний рух, інтенсивне вирішення важливих питань, інтенсивні зміни, переміни і так далі. З другої колоди аркан Маг, старший аркан, прояв, маніфестація сили, лідерства, якихось важливих домовленостей. І взагалі аркан Маг – це в нас про таку реалізацію цілеспрямовану. І навіть я би сказав сьогодні до цієї карти, і неможливе стає можливим, про якісь в хорошому розумінні цього слова чудеса. Якісь такі от чудосії. Дивимось далі. Третя колода у нас восьмірка кубків. Загрози від ворога все рівно ще є. На жаль, але восьмірка кубків, вона в тому числі і підказує, що потрібно шукати нові шляхи до вирішення тих чи інших ситуацій. Коли те, що є, не підходить, не задовольняє, треба рухатись далі, шукати нові шляхи. Ну і тут карта, яка називається «Мир, спокій, перемир'я». Четвірка мечів – це взагалі карта про дійсності якісь такі от ситуації, коли потрібно, перш ніж діяти далі, призупинитись, все добре обдумати, побудувати чіткий план дій, відновити сили, перепочити, щоб рухатись далі. Ну і з цієї колоди ця карта мені не дуже теж подобається, тому що вкотре вона говорить ще про загрози, які йдуть в плані обстрілів по Україні, загрози, пов'язані з жертвами. Тому закликаю усіх, поки ворог на нашій землі, Бути уважними, обережними і ні в якому разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Дивимось далі. Понеділок. Це буде в нас 16 грудня. Аркан, який називається Прорив. Прорив, пробиття, розбиття якихось стін, бар'єрів, блоків. З цієї колоди. Домовленості, карта другий аркан, двійка кубків, карта домовленостей, карта любові, карта союзів, партнерств. Цікаво. Король кубків, покровительство, важливі зустрічі, важливі переговори, важливі візити, важливі зміни керівництва. І четвірка жезлів. Теж про переговори, про домовленості, про результати, про нову основу. І я наголошую, що питання зараз буде вирішуватися в тому числі не тільки про зупинку повну війни, про це я багато говорю в інших прогнозах, так, ефірах, хто дивиться мене на постійній основі, але і про те, щоб хоча б було, що може це фантастично дуже звучить, але щоб хоча б було передусім повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення. Ну, звичайно, це є вигідні Україні умови, а далі це, звичайно, кордони 91-го року, але передусім важливе звільнення від окупації по максимуму наших територій. Вівторок. Карта Slowing Down, уповільнення. До речі, я нагадую, що по енергії загроз, дати, які активно теж були як попередження, 12-13 числа, потім 15-16, потім період з 23-го, 24-го навіть більше, до 26-го. Особливо ці дати, будьте уважні, обережні. Хоча тут в понеділок навіть ніяких таких карт особливо поганих не випало, но плани ворога можуть змінитись. Але оскільки раніше було попередження про цю дату, наголошую, нагадую, бути обережними. Королева кубків. Тут був король кубків, тут королева кубків. Якась карта успіху, вдачі. Тут повторюється аркан у вівторок, аркан Маг. Знову цей аркан в нас по такій прояву сили, прояву своєї позиції. І результат з прояву цієї позиції. Трійка жезлів.
Відкриття нових горизонтів. Домовленості, де раніше було складно щось домовитись, як є, об'єднання, і знову ж таки про нові союзи. Так якби троє. Троє людей, троє країн, троє, четверо, троє. Так от йде. Дуже цікаво. Дуже цікаво. І це те, що пов'язано саме з-за кордоном. Тобто для України, але з-за кордону. І якийсь от успіх, вдача, кажуть, зловити удачу за хвоста. Середа. Карта перемін, ще один старший аркан. Колесо фортуни, зміна циклу, переміни. О, помічник балакає десь там на задньому фоні. Тут карта загроз, трійка мечів. Звичайно, що чим більше будуть на Росію давити в припиненні війни, то тим більше гади будуть ще пробувати як і захоплювати територію України, так і атакувати по території України. Знаєте, так хочеться сказати, щоб це вже були якісь їхні останні ті передсмерті конвульсії, тої чорноти, і рашистської в тому числі, щоб воно вже згинуло із України, і з планети Земля. Але середа — небезпечний день. Тут теж дев'ятка кубків перевернута, загроза йде як для, знову йде цивільна, критична інфраструктура, енергетичні об'єкти різні, загроза для населення, для мирного населення. Середа мені, і тут карта диявола. Середа мені не подобається по розкладу. Зараз з 3 днів він йде по енергії найбільш гострий, найбільш небезпечний. Тут восьмірка кубків. Називається «Будьте уважні в дорогах, вдень, вночі. Будьте уважні, особливо ті міста, які дуже часто перебувають під обстрілами. А взагалі зараз безпечної точки немає. Ви бачите, та сволочня і вчепилася із Західної України, і вони постійно анонсують ті удари тими орешниками, щоб їх вже там трафило з тими орешниками. От середа зараз по енергії небезпечна. Чим більше перемін плюсових для України, тим от ще це зло та чортівня хоче от показитися, хоче побіситися, хоче побільше наробити ще біди. І середа — це в нас число якраз 18, восьмірка, що в нас дев'ятка в сумі. Якраз напередодні ще й по тих попередніх календарях Дня Миколая. А в такі от, знову ж таки, релігійні свята, знаємо, часто нечисть активна. День до того, вдень і день після того. Четвер, провідника карта. Провідник, покровитель.
Тут в нас п'ятірка кубків. Така карта перехідна, необхідність допомоги, необхідність підтримки, карта нападу. Середа і четвер дні зараз мені не подобаються. І тут Верховна Жриця перевернута. Якісь плани ворожі, недобрі, нехороші, які мають динаміку до реалізації. Загроза теж є для людей, для різних об'єктів важливих по Україні, в тому числі по тих міст, чомусь от саме енергія Києва, особливо що це під загрозою. Ну і кажу, по тих містах, де в прогнозі по регіонах гарячих точках були попередження, теж от середа, четвер, дні загрозливі. Але з іншої сторони, по енергії Україну беруть як додатково, знаєте, кажуть, під якесь ще крило Україну беруть. П'ятниця. Карта подорожі, карта відкриття теж нових перспектив, нових горизонтів, нових шляхів. Тут у нас паж жезлів. Зустрічі, переговори, розмови. Нова основа, туз жезлів, нові ініціативи, нова основа, новий рух, нові ідеї, реалізація цих ідей. ПРОСІТЬ І БУДЕ ВАМ ДАНО. Отак оця карта, шестірка пентаклів, дають те, що давно просили. І, як кажуть, йдуть на якісь, знаєте, як поступки. Тобто, ми вас почули, але ми подумаємо, а тут, ну добре, хай вже от в певних моментах, хай буде по-вашому. Хоча парадоксально вкотре на нас Росія нападає, і ще таке питання, ну добре, хай буде по-вашому. Має бути тільки по-нашому, тому що на нас напали, зрештою. Але от по енергії п'ятниця знаковий день, важливий день для України і в плані новин, і в плані інформації, в плані повідомлень, в плані підтримки і допомоги, коли йдуть на зустріч, так? Субота. Тут карта трійка кубків. Тут карта боротьба за результат і карта захисту. Тут трійка кубків, правда, перевернута. Називається «Буде чому порадіти, але є і загрози негативу». І сімірка мечів. Теж діяння ворога, всяких зрадників, колаборантів, наводчиків. Тому середа, четвер і субота одні зараз по розкладу з найбільш небезпечних днів і загрозливих. Але, ну і понеділок теж, от енергія понеділка, бо це 16 число. Але, ще раз кажу, будуть і події, яким можна буде порадіти, але є й події по загрозах. По загрозах і обстрілів, і знову ж таки жертв, ну, таке. Дві карти плюс, дві карти мінус. І неділя. Неділя, 22 число, карта компромісів. Давайте знайдіть компроміс самі з собою, знайдеться компроміс і зовні. Тут попередження теж, де карта гостра, десятка мечів, карта вибору.
І туз мечів. Як би теж хто не вставляв палки в колеса Україні в плані якихось от, а от буде так чи так, покерувати так далі, зробити якийсь неправильний вибір, примусити нас до якогось вибору, який нам не є добрий. Все рівно туз мечів, втручання вищих сил, втручання земних сил, відстоюємо своє. І оці, хто там пхає палки в колеса, хай будуть покарані, чи то внутрішні вороги, чи то зовнішні вороги, хай гадство буде покаране. Компроміси, пошук є, правильний вибір, дай Бог, щоби був. І ще щось хочу одну карту дотягнути. Ну да, правильний вибір, щоб був, аркан імператриці. І по енергії, ну, раз є десятка мечів, і ще й тут туз мечів, про всяк випадок. Уважність, обережність має бути обов'язково, особливо в ніч з неділі на понеділок. Це вже з 22 на 23 число. І теж утриматись про всяк випадок від відвідин багатолюдних місць, саме от вихідні, так, наступні, 21-22 число. Ось такі прогнози, розклади, попередження. Дякую всім за увагу. Як завжди, хай гірше сказане нейтралізовується, а краще максимально реалізовується. Щиро цього бажаю, такий запит відправляю. Всім відправляю також побільше енергії світла. Продовжуємо наш рух до перемоги. Бережіть себе, почуємось.